Справжнім проривом. Цитую, існує угода, гарантія, гарантами якої ми є. Якщо Росія порушить її, вона де-факто вступить у конфлікт з усіма тими, хто взяв на себе зобов'язання щодо мирного процесу.
Ну а Трамп відмовився назвати Путіна диктатором. Сталося це під час спілкування з пресою у межах зустрічі із французьким президентом Макроном у Білому домі. Як повідомляє бі бі сі, журналісти запитали в президента США, чи охарактеризує він кремлівського лідера словом, яким раніше означив президента Зеленського. На що Дональд Трамп відповів, що не використовує це слово легковажно, і додав: подивимося, як усе складеться, а ще зауважив, що є шанс на дуже гарне врегулювання між Україною та Росією. Ну, загалом багато цікавих моментів вчора було під час зустрічі Макрона і Дональда Трампа, і стосується це не лише їхніх слів, а ще й невербальних знаків. Ось е, погляньмо, як е, певний час під час цієї спільної прес-конференції сиділи поряд Макрон і Трамп. Ніби найкращі друзі, тримались за ручки.
Це окремий вид задоволення. Я див... люблю дуже спостерігати за цими двома. У них завжди якісь такі тактильні е, вітання і тактильна взаємодія дуже особлива. От Трамп дуже особливо ставиться до Макрона, і щоразу можна це спостерігати. Ну, взагалі є навіть термін «трампове рукостискання». Він усіх лідерів намагається перетягнути, коли тисне їм руку. Навіть сліди залишаються від того, наскільки сильно він це робить. Говорять психологи про те, що це є такою ознакою домінування, і в такий спосіб він проявляє себе як альфа-самця, як альфа-лідера. Ось, ну а з Макроном у нього навіть більше ніжності, ось в їхніх таких от тактильних обмінах. Ну, е, чи цікаво вам за цим дивитися? І якщо ви також читаєте не тільки вербальне, а й невербальне, можете нам теж це прокоментувати.
Так, ну а більше про зустріч Макрона із Трампом ми говоритимемо вже у цій годині із політтехнологом, тому залишайтеся.